Здавна лебеді – це символ сім'ї, вірності та справжнього кохання. На Білгород-Дністровському лимані велично плавають лебеді, немов живі перлинні прикраси на водній гладі. Упродовж зими місцеві жителі підгодовували цих благородних птахів, аби вони не голодували у холодні місяці. Тепер лебеді довірливі та граційні, звикли до людей і спокійно приймають частування. Їхня присутність додає лиману особливого чару, роблячи пейзаж ще більш казковим. Лебеді – символ грації, вірності та величі природи. Їхні білосніжні або чорні крила плавно розрізають водну гладь, а витончені вигини шиї нагадують про справжню гармонію. Ці птахи обирають пару на все життя, що зробило їх уособленням вічного кохання. Лебеді не бояться людей, але й не дозволяють порушувати свій простір. Спокійні на воді, вони стають грізними в небезпеці, адже відважно захищають своє гніздо. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.